Траса Львів-Луцьк, 4:30 вечора. По дорозі мчить багатотонний лісовоз до країв, завантажений деревом. За кермом сидить 23-річний молодик з Рівного. У цей момент він ще й гадки не має, що вже за секунду його фура стане причиною смертельної трагедії. За фатальним збігом обставин назустріч ваговозу на своєму мікроавтобусі рухався селянин Шептицького району. Часу, аби уникнути шаленого тарану, у жодного водія не залишалося. Потужний удар, і обидва автомобілі опиняються в полі. А передня частина «Опеля» буквально перетворилася на металобрухт. Вижити у цій жахливій автотрощі вдалося не усім. Водій бусу, якому було 53 роки, загинув на місці. Аби вивільнити його тіло з потрощених конструкцій, довелося викликати рятувальників.
Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса загинув на місці події. За фактом триває досудове розслідування, розпочате за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Призначено необхідні експертизи, правоохоронці встановлюють усі обставини події.